Неймовірна проповідь на каналі Салтаненко. Динозаври, коли ж вони насправді були? І це просто таємниця, скрита від цього світу. І тільки Дух Божий, він може відкрити цю таємницю. І слава Богу, реально за церкву, яка може нам пояснити. Тому що динозаври, вони були всього чотири тисячі років назад. Пророк Йова описує їх в Слові Божому, в Біблії. І раніше це були дракони, тому що слово динозавр, воно появилося тільки в тисяча вісімсот сорок другому році. Раніше це були дракони. І вказано, що цей дракон – це той самий сатана, це той самий змій, який приносить зло в життях людей. І насправді сатана, він використовував тварин завжди, щоб обольщати людей. І так само цих динозаврів. Чому так багато їх всюди? І іграшки, і фільми, і мультфільми з дитинства нашим дітям нав'язуються. Тому що, щоб люди ще змалку поклонялися цьому динозавру, цьому дракону, цьому змію, щоб вони прийняли його. Але це все брехня, і нам потрібно бути уважними і бути в істинній церкві Божій.